Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюся, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Уряд Італії готує новий пакет озброєння для України, який включатиме системи протиповітряної оборони. Про це заявив представник правлячої коаліції Італії. Він заявив, що Рим готовий надати Україні різні засоби протиповітряної оборони, включаючи франко-італійські зенітно-ракетні комплекси САМ-Т та італійські «Аспайд». Також йдеться про переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Крім цього, міністр оборони Італії в понеділок розмовляв з міністром оборони Сполучених Штатів Америки та пообіцяв підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. В офіційному повідомленні зазначають, що під час діалогу йшлося саме про системи протиповітряної оборони. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки десятого листопада дві тисячі двадцять другого року оголосило про новий вже двадцять п'ятий пакет військової допомоги Україні, починаючи із серпня минулого року. Загальна вартість чотириста мільйонів доларів. Найголовніша новина: американці вперше передають Україні чотири комплекси П П О малої дальності «Авенджер» і запас ракет «Стінгер» до них. Також Сполучені Штати передають додаткові зенітні ракети до комплексу Мім двадцять три «Хак». Варто окремо виділити боєприпасну складову нового пакету підтримки. Білий дім передає Україні, зокрема, додаткові керовані ракети до систем М сто сорок два «Хаймарс» та М двісті сімдесят, п'ятсот високоточних снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів «Екскалібур» та десять тисяч мінометних пострілів калібру сто двадцять міліметрів. Американці в новому пакеті дають, зокрема, сто машин «Хаммер», чотириста гранатометів, неназвану кількість стрілецької зброї та аж двадцять мільйонів набоїв до неї, та неназвану кількість спорядження для зимового періоду. Іспанія вирішила надати Україні додаткові зенітні установки «Хак» для потреб протиповітряної оборони. Про це розповіла міністр оборони Іспанії під час зустрічі з українськими військовими. Україна отримає ще дві системи «Хак» до чотирьох, які вже поставлені. Уряд Іспанії оголосив на початку листопада, що відправив Україні системи протиповітряної оборони «Хак» та «Аспайд». Як заявила міністр, ми твердо віддані Україні, тому що розуміємо, що вона реалізує своє законне право на оборону. Нагадаємо, що перші варіанти системи «Хак» уражали повітряні цілі на відстані двадцять п'ять кілометрів і на висоті чотирнадцять кілометрів. Після модернізації максимальна дальність перехоплення цілей зросла до сорока кілометрів, при максимальній висоті двадцять кілометрів. Основною вогневою одиницею комплексу стала зенітна батарея, яка зазвичай складається із двох вогневих взводів, які мають по три пускові установки кожен. На кожній мобільній пусковій установці розміщуються по три зенітні ракети Мім двадцять три.
На сайті уряду Німеччини оновили перелік допомоги, яка вже надійшла Україні. Цього разу в списку переданого озброєння є тридцять бронеавтомобілів «Дінго» та ракети для З Р К «Іріс-Т». Також Німеччина передала українським військовим засоби для захисту від ворожих безпілотників та їхнього пошуку. Повний список допомоги виглядає так. тридцять бронеавтомобілів «Дінго», ракети для зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т С Л М», вісімнадцять систем захисту від дронів і створення перешкод, вісімнадцять розвідувальних дронів, п'ять важких тягачів М десять сімдесят та три навантажувачі. У середині вересня Німеччина вже повідомляла про плани передати в Україну бронемашини «Дінго». Йшлося про п'ятдесят одиниць транспорту. Велика Британія надала Україні приблизно тисячу зенітних ракет класу «Земля-повітря». Міністр оборони Бен Воллес оголосив, що його країна найближчим часом завершить постачання приблизно тисячі зенітних ракет для Збройних сил України. Це відбувається у відповідь на запити України про додаткові засоби протиповітряної оборони для забезпечення захисту критично важливої інфраструктури. Повідомляється, що ракети здатні збивати крилаті ракети з засобів, які вже перебувають на озброєнні українських військових. Також Воллес оголосив, що Британія посилить свою підтримку українських військ взимку. Нагадаємо, у жовтні Велика Британія оголосила про передачу Україні ракет «АМРААМ» для систем протиповітряної оборони «NASAMS». Міністри оборони Норвегії та Нідерландів оголосили про внески до Міжнародного фонду для України, який очолить Велика Британія. За словами міністра оборони Норвегії, Осло передасть до фонду приблизно півтора мільярда норвезьких крон. Крім цього, Норвегія раніше вже передала Україні через фонд чотириста мільйонів крон. Ці кошти використали для придбання артилерійських снарядів, безпілотників та обладнання для їхнього глушіння. Нове фінансування буде спрямоване на закупівлю озброєння напряму в її виробників. Внесок у півтора мільярда норвезьких крон. Це половина від суми, яку уряд Норвегії планує витратити на військову підтримку України у дві тисячі двадцять другому році. Нідерланди передадуть до Міжнародного фонду для України сто мільйонів євро. Про це напередодні оголосила глава Міністерства оборони країни. Очікується, що перші контракти на постачання озброєння будуть укладені до кінця дві тисячі двадцять другого року. NASAMS виявився зрозумілим просто на інтуїтивному рівні. Коли мова заходила про передачу Україні новітніх західних зенітних ракетних комплексів, існувало розуміння того, що це високотехнологічне озброєння, опанування якого може потребувати доволі значного часу. Але, як виявилось, строки навчання українських фахівців перевершили навіть вкрай оптимістичні очікування, як зазначив офіцер Повітряних сил України, який керував групою українських зенітників, які проходили навчання на NASAMS у Норвегії. NASAMS зрозумілий на інтуїтивному рівні, йому знадобилось лише декілька хвилин перебування на командному пункті для того, щоб зрозуміти, як працює цей З Р К.
А загальний строк навчання операторів комплексу складає лише декілька тижнів. В Україні розробили новий розвідувальний безпілотний апарат «Домаха». Як зазначили розробники, наразі «Домаха» є розвідувальним комплексом. У майбутньому він може бути ударного типу, але це перспектива. Вага БПЛА до п'яти кілограмів, працює він на акумуляторах, яких вистачає на дві з половиною години. Виробники кажуть, що безпілотник дуже тихий, здатний підійматися на висоту до трьох кілометрів та може залітати в тил противника на п'ятдесят кілометрів. Безпілотник оснащений камерою, яка дозволяє передавати якісну картинку. Також повідомляється, що безпілотник має високий рівень протидії засобам радіоелектронної боротьби противника. До кінця року розробники мають завершити процес сертифікації, потім «Домаху» можна буде постачати у військові підрозділи. В Україні запустили нову газову свердловину, яка даватиме сто сорок тисяч кубометрів газу на добу. Такого значного результату досягли на родовищі, яке експлуатується вже півстоліття і майже виснажене. Це стало можливим завдяки оновленим геологічним даним, а також застосуванню новітніх технологій для ідентифікації видобутку, як зазначили у державній компанії. Збільшення видобутку власного газу та реалізація проєктів, які наближають нас до енергетичної незалежності – це наш безумовний пріоритет. Додатковий видобуток газу допоможе стабільніше пройти цьогорічний опалювальний сезон. В Україні запрацювало релоковане підприємство з виробництва поліетилену. Разом із підприємством з Харкова на нове місце переїхало майже півсотні його працівників. На виробництві працюють цілими сім'ями, наприклад, чоловік-механік-наладчик, а дружина-оператор. Запрошують і місцевих, спочатку навчають, щоб далі запропонувати роботу вже готовому спеціалісту. Виробництво цілодобове, люди працюють змінами по дванадцять годин. Є лінії, де виробляють поліетилен із вторинної сировини. На окремому обладнанні розрізають плівку, в одному із цехів на готові пакети наносять логотипи і зображення. А ще на підприємстві виготовляють екологічні пакети. Їх ще називають кукурудзяними. Швейцарія виділяє Україні майже сто мільйонів доларів на проекти з підтримки термінового відновлення енергетичної інфраструктури. Крім нинішньої гуманітарної діяльності в Україні та регіоні, Швейцарія виділяє сто мільйонів швейцарських франків на проекти підтримки термінового відновлення енергетичної інфраструктури та полегшення нестабільної гуманітарної ситуації. У заяві вказано, що Швейцарія допомагає Україні закуповувати джерела енергії, запасні частини, бере участь у ремонті систем залізничних скріплень.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.